Сьогодні була у компанії учасника кооперативу United Farmers. Дуже цікаво. Люди, по-перше, втратили дуже багато землі в Луганській області. Зараз земля знаходиться у прифронтовій зоні в Донецькій області. І можна сказати, що почали все спочатку у Київській області. Ґрунти тут дуже специфічні, але розвиваються, цікавляться, показали свою кукурудзу, показали, розказали про соняшник, розказали про сою, розказали про свої плани на наступний рік. Це було дуже, мені було дуже цікаво. Я впевнена, що випуск теж вийде дуже цікавим. В цьому випуску приймала участь дівчина Поліна. Рік тому ми з нею знімали випуск, коли вона була практикантом в А Т К. А сьогодні я вже її знімала на господарстві, в якому вона вже працює з цим досвідом, який вона отримала. Так що буде цікавий випуск, це такий маленький тізер.
Наш сушарний комплекс. Один ми одну сушку поставили в двадцять другому році і в двадцять третьому другий комплекс запустили. Вони в парі працюють. Очищення у нас немає, тільки сушка, поки тільки сушимо. Цю сушку ми обрали в двадцять другому році, бо паливо природнього газу у нас десь тут немає. Ми на такій трісці з деревини сушимо. Це має досить низьку собівартість сушки. Один тонновідсоток в районі тридцяти гривень нам виходить. Це з сировиною, з паливом, з електроенергією, з роботою, з усіма. тридцять-тридцять п'ять в залежності від умов ми маємо. Це досить низький показник по витратам на сушку. Це бункер приймальний для тріски, шнеки, по яким подається паливо в топку. Ось сама камера, де згорає тріска. Потім далі це теплообмінник великий. У нас тут дві сушарки, вони симетрично розташовані одна проти одної. Ось зараз йде процес обслуговування, ми вранці потушили. Оце теплообмінник, а оце сама шахта, де сушиться зерно. Сушарка шахтного типу. Одна сушарка, друга сушарка, і сухе зерно подається у нас в хопер, а звідти вже або завозиться в склад, або в зернові рукава, ну, або безпосередньо одразу відвантажується, якщо є потреба на транспорт.
Ну, все досить просто працює.
А зараз ви сушите свою кукурудзу, да?
Так.
А з якою вологою ви збираєте її з поля?
А, значить, до дощів ми збирали в базі від дванадцяти до чотирнадцяти навіть проскакувала.
І з якою вона?
Після дощів шістнадцять-сімнадцять, а вчора вже ввечері і двадцята волога заходила. Бо по, по мірі того, як ми більш пізніше посіви почали збирати, волога підвищилась. А взагалі, ну, за один прохід від двадцяти чотирьох до чотирнадцяти ми можемо скидати. Тобто десять відсотків знімає без проблем. Якщо волога йде більше двадцяти чотирьох, там тридцять-тридцять два, то ми сушарки запускаємо послідовно. Тобто одна зерно, перша розігріває зерно, а друга його досушує до кондиції. Тобто ми, зараз ми працюємо, коли вологість низька, паралельно, а коли є потреба, ми працюємо послідовно. Енергоспоживання однієї сушарки десь в районі шістдесяти п'яти кіловат на годину, бо а, великі вентилятори, от я можу показати, давайте туди зайдемо. Великі стоять потужні вентилятори, які нагнітають гаряче повітря в саму сушарку, ну і відповідно велика кількість норії, редуктори споживають електроенергію. Це шафи керування. Керування все відбувається на дисплеї, на сенсорному. У нас дві сушарки і дві шафи відповідно. Ось одна, друга. Зараз хлопці відкалібровують першу сушарку, там є питання. Працюють. Так, доволі просто і сучасно все працює. У двадцять другому році ми зробили тут дві з половиною тисячі квадратів площадку. Сюди приїжджає все зерно з поля. Якщо йде зерно різне по вологості, ми його сортируємо. Тут сухе поклали, там далі відповідно по вологості можемо ділити. І потім має джі сі бі ковшом у нас загружає в, безпосередньо в прийомну лійку зерно, і звідти воно вже по загрузочній норі подається на сушарку. Закачується зерно.
Ага, отак це виглядає.
Зараз кидаємо в джі сі бі для того, щоб розуміти вагу порції. А взагалі там або трактор, або ЗІЛ забирає, або безпосередньо одразу в зерновоз іде.
Угу. Угу.
Рівномірно горить. І якщо вологість не перевищує тридцять відсотків, ми витримуємо температуру, ну, в заданому діапазоні. Якщо нам треба там вісімдесят градусів, то вона там плюс-мінус два відсотки тримає. Кукурудзу ми від дев'яноста до ста двадцяти відсотків сушимо, і вона, ну, там максимум коливання п'ять градусів по температурі. А у нас був досвід у двадцять другому році, нам завезли вологу тріску, там вологість була тридцять п'ять-сорок відсотків, і тоді в нас були качелі, у нас там скакало від дев'яноста до ста сорока, і, ну, це, це вже впливає на якість сушіння, на рівномірність потім виходу по, по волозі. Тому ми стараємось підбирати суху тріску, щоб якісно працювати.
А що робити, якщо от зараз дуже сильно дощ піде, тумани?
Вона повинна, головна вимога, ця деревина, яка там зрізається, вона повинна відлежатись, безпосередньо ще в стовбурі вона повинна втратити вологість, і тоді вона рубається, б'ється на, і ця тріска вже має вологість, вона, дощ особливо на неї не впливає, навіть якщо там щось зверху і намокне, воно суттєво на якість не вплине.
Ну что, пойдем зайдем в поле?
У нас є підприємство в Добропіллі, в Макарові, біля Дніпра, в Кремінній, в окупації. Вирішила сюди приїхати. Тут е, працюємо, працюють вже третій рік. Е, молоде підприємство. Куди, куди як не сюди, досвід привозити свій.
Ну, і у нас, і у нас підприємство, ми збільшились, площі посіву додавалися, нам потрібні були кадри, і ми потребували, і Поліна до нас прийшла працювати,
Як вам досвід В А Т К?
Е, корисно. Я побачила, до чого треба е, йти, да, і потихеньку намагаємось впровадити тут.
рухатись.
Наприклад, дифнесення, звичайно, не погектарно поки що, але зонами вже на наступний рік будемо вносити і добрива, і посів. Якось так.
А кукурудзу це вже під вашим керівництвом була посіяна?
Ну, тут сіяла не я, тут сіяв...
Ви так за вашу участь вже кукурудзу
Ну, ти не...
А, так.
сіяли?
Да, з березня місяця Поліна у нас працює. Тут невеличкі кусочки, тут двадцять чотири гектара.
Піонер.
Е, ні, Д К С.
Таке.
Д К С тридцять дев'ять тридцять дев'ять. А ми зараз розділили комбайни. Тут у нас взагалі п'ять комбайнів працює, на це поле зараз запустили два, на інше поле три комбайни поїхало. От. Вологість ще, ну, вчора завершували двадцять відсотків вологість була, я думаю, сьогодні вона в цих же межах буде. Якщо зайшли, тільки обкосили краї, зараз збираємо. На цьому полі у нас дисковка була, дисковий агрегат Вішек, потім навесні була шлейфова борона і посів. А, значить, по захисту після посіву внесення ґрунтового з гліфосатом, вносили ми тут ацетохлор і тербутилазин ґрунтовий, і додавали два літри калійного гліфосату. Потім до, по трьом <clears throat> листам кукурузи був внесений е, два чотири Д з флорасуламом з додаванням е, е, нікосульфурону протизлакового.
А, і це і весь захист по кукурудзі. Гербіцидного захисту у нас тут не було в цьому році. Ну і на цьому, на цих масивах нас пронес, пронесло.
А це кукуруза по кукурузі?
Це кукурудза по кукурудзі. Тут, наскільки нам відомо, вже це три роки, п'ять років тут кукурудза в монокультурі використовується. На наступний рік ми вже бачимо, по деяким полям в цьому році у нас була проблема з діабротикою і зі стебловим метеликом, то на наступний рік плануємо вносити. В цьому році ми тільки одне поле шістдесят гектарів накрили, був локально очаг, дуже там ураження попелицями було велике, там кожна там, третя, четверта рослина була заселена попелицею, то ми наймали дрона і вносили інсектицид. Ну, на наступний рік це, скоріш за все, вже буде, мабуть, більшу частину доведеться накривати. Ну, во всякому випадку кукурудзу.
А в- насіння ви купуєте, і воно було протравлено?
Насіння, да, було протравлене.
Ну, а ви робите антидіабротику по травку?
А, так, так.
Ну, тобто щось
Ну, якийсь, да, десь працювала, але там, де у нас була проблема з діабротикою, там поряд сусідні підприємства теж велику кількість кукурудзи сіють, там дуже великий масив засівається кукурудзою, і там просто було велике заселення цією діабротикою. На деяких полях ми навіть не зустрічали в цьому році, або зустрічали там в межах допустимих, тобто шкоду там.
Ну, а <laughs> взагалі, як ваше враження з піском?
Ну, кукуруза на піску, ось ми зараз, так, ми зараз знаходимося, тут така ділянка, як середній по якості пісок.
Кукуруза на піску як?
Якщо ми трошки туди пройдемо, там буде набагато гарніший фон, а пройдемо в ту сторону, там кукуруза буде по коліна, по пояс. Там. Тобто тут варіативність досить велика буде. В середньому ми по ті роки це поле по вісім тонн закривали, а от що картографія в цьому році покаже, бо ми раніше без картографії працювали, що покаже картографія, буде, буде дуже цікаво. Тому що ну, тут дуже велика розбіжність буде.
А далі що? Убрали кукурузу і вішок буде?
Тут на цьому полі так буде вішек і вже навесні або шлейфова, або культивація буде.
І що будете сіяти, плануєте?
Тут кукурудза буде на, на, на цьому полі. На, на цих полях ми продовжимо кукурудзу в монокультурі сіяти. Ми тут будемо диференційовано вносити калій, карбамід, цинк. Я не пам'ятаю, то по аналізу треба дивитись, чи треба сюди вносити, чи ні цинк. Ну і будемо диференціювати норму висіву. Тобто у нас та частина, та, що ближче до водойми, там ґрунт більш якісний. У нас взагалі що впливає на цю строкатість? Це форми рельєфу, десь пониження рельєфу, десь горбак, де зовсім нічого не росте, і якість ґрунту. Тобто ми норму висіву ми будемо більше прив'язувати до е, е, зон продуктивності, а добривам ми частину будемо вносити вже по результату аналізу ґрунту, бо не завжди корелюється вегетація і врожайність, і там, іноді не рельєф, а вміст якихось певних елементів відповідає там за врожайність чи неврожайність. Ну, в общем, дивимося, ми поки не всюди бачимо логіку між аналізом ґрунту і врожайністю на полі, і між рельєфом і врожайністю. От. Ну, як правило, ми, то, що ми вже бачимо і підтверджено картографуванням, це у нас такі плями, де білий такий кварцевий пісок, пля, просто пляж, і там ну, нічого не росте, ну там, там в першу чергу це обумовлено відсутністю вологи. Там, тобто, якщо там тиждень не йде волога, там вже через два тижні там вже рослина просто починає згорати. Там зовсім нема вологи і рослина почуває себе некомфортно.
А що взагалі по опадам на рік у вас?
Ну, за ті роки, якщо з вересня по вересень дивитися, п'ятсот вісімдесят, шістсот, да, в цих межах у нас
В цьому році з вересня по вересень п'ятсот шістдесят три.
п'ятсот шістдесят три, ну, приблизно там до шестисот міліметрів. Попередній рік ми щось чи п'ятсот вісімдесят е, вирахували. Ну,
А це поле з якою густотою було посіяно?
це е, скільки ми? шістдесят тисяч тут сіяли.
Да.
Е, тут ми сіяли шістдесят тисяч стало. Але вже на наступний рік бачимо, що ту частину поля можна там і сімдесят, і сімдесят п'ять сіяти, а там біля лісу, там, мабуть, тисяч сорок п'ять буде густота.
Ну, у вас це диференційоване,
Е, да, на наступний рік, да, да.
просто від і до буде.
В цьому році ми все сталими нормами сіяли, а на наступний рік будемо підходити вже диференційовано. Це поле, це ділянка такої середньої продуктивності. Ми потім можемо зараз проїхати, подивитись на гарну ділянку, як там. Ну, тут від, ви, ви, ми бачимо розташування качана, на якому рівні. З тієї сторони там повинно бути цікавіше. А потім поїдемо на таку ділянку низької продуктивності, подивимось.
Угу.
Пісок просто, он коли висихає, тут просто пляж такий.
Опять же, мокренький, да.
Зато немає корки, да, як Валерій казав.
Угу.
Корки тут ніколи не буває. Але і, і врожаю. От і саме в цій зоні тут з двадцяти чотирьох гектар десь гектара чотири отаких. Тобто самі бачите, яка, яку маємо кукурузу.
Не, ну ви маєте, кстати.
Ну, місцями, да, місцями вона взагалі згорає. Це така середня зона.
На одному полі, да.
Оце, ну, можна ось для порівняння, да, трошки краще, але ну, що ж це таке. Ось. І зараз можна поїхати подивитися там, де е, такі Ну, не торф, а ну, темний пісок. Тут зона високої продуктивності, це там, де ми зупинялись, така середня, і це найгірша зона. Якщо ось цей, можливо, ну, цей більш стабільний, тобто якщо ми бачимо, що цей качан, середня зона і зона високої продуктивності не відрізняється особо, але тут, ну, в основному ми маємо такі гарні качани. А ось зона низької продуктивності, там де пляж, то трапляються отакі качани. Тому на одному полі ми можемо, можемо мати дуже-дуже різну картину. Це один гібрид, одна норма. Тут ми, повторюся, зі сталою нормою шістдесят тисяч сіяли. То на наступний рік ми бачимо, що ми в цій зоні ми можемо більше посіяти, і в принципі ми повинні такий нормальний качан отримати. Ну, а відповідно, в цій зоні ми, мабуть, не шістдесят, а тисяч сорок п'ять будемо сіяти, може навіть сорок. Ну, будемо дивитися вже по факту.
Ну, густенько.
Ну, тут видно і сам качан, ми бачимо, да, він на рівні десь метр двадцять, метр сорок кріплення, і по кукурузі вона вища. От. Ну і відповідно і ґрунт. Ми бачимо, що тут ми такий темний-темний пісок маємо. Зараз він намок, так взагалі.
Угу. Ну да, так і не скажеш, що пісок.
Да, наче, ну, коли він підсохне, він буде такого темно-сіруватий, місцями коричневий, коричневого кольору. Ось так. В полі ми сіяли сівалка Вадерштад Темпо, ще чотирнадцятирядна. Вона була дванадцятирядна, а ми дообладнали, щоб збільшили ширину захвату. І зараз у нас є проблема, ну не проблема, як трошки око ріже. У нас працює тут дванадцятирядна жатка і восьмирядна жатка. І місцями там, де не попадають на стики, де трошки навігація давала збой, то е, висота стерні е, нерівномірна. Але потім сюди зайдуть диски, попрацюють, все це вирівняють. У нас е, декілька основних гібридів, це тридцять дев'ять шістдесят дев'ять і тридцять сім тридцять Монсанто і Піонер дев'яносто два сорок один. І також там невелика кількість ми в цьому році сіяли сингентовські, піоне, сингентовський феномен, Фортага і Таріна. Ну, ще не всі зібрали. А, ще у нас тридцять дев'ять сімдесят два посіяли. Дуже класний, подобається, але його ще не збирали, подивимось, що покаже.
А хто найбільше вам подобається в цьому році?
Ну, тридцять дев'ять сімдесят два, мабуть. Ну, на, на гарному полі гарний потенціал має, візуально виглядає. Також до цього року був улюбленцем тридцять дев'ять шістдесят дев'ять, але цей рік, мабуть, не його, тридцять сім тридцять показав себе краще.
Так що, ну, а там вже як все зберемо, подивимось, бо ми ще ми зібрали там майже двадцять п'ять відсотків тільки від площі. В цьому році ми посіяли соняшник, ми виділили для себе такі не, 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 поля з досить низьким потенціалом і вирішили там в цьому році після кукурузи посіяти соняшник. Соняшник вже зібрали. Соняшник у нас був під технологію експрес, вносили сульфонілмочовину, трибенурон-метил. Також схема захисту по соняшнику була з використанням ґрунтового гербіциду, і потім страховий був проти дводольних, і ще грамініцид проти злакових бур'янів використовували. Соняшник у нас гібриди були компанії Піонер, компанії Сингента і компанії Лідеа. В принципі, всі показали себе, як були і гарні результати, ну, в залежності від поля. І приємні, і не дуже приємні результати були, але в середньому ми задоволені соняшником. І одне поле ми посіяли, такий у нас експеримент був, щоб покатати технологію, сто сімдесят гектарів ми посіяли сої. Соя ГМО була висіяна, технологія, мабуть, звичайна <laughs> для ГМО сої. Ми, в принципі, теж результатом задоволені. Там зібрали більше двох тонн і цим задоволені.
А за яку культуру ви не дуже переживаєте на пісках? От хто такий для вас, що там все нормально з нею буде?
Ну, важко сказати, на, на пісках, на, на таких, на білих погано себе почуває і, і соняшник, і кукурудза. Але ну, що в цьому році можна відмітити цю спеку липневу, коли не було дощу, то соняшник, звичайно, він себе почував краще. На оцих галявинах, де зони низької продуктивності, то соняшник там набагато краще себе почував. Він теж згорів, але він згорів пізніше. Кукурудза одразу згоріла, а соняшник трошки ще пожив. От. Ну, а соя у нас е, теж там края, де були піски, то соя теж підгоріла, але поки якісь висновки по сої ми взагалі не можемо робити. Зараз ми приїхали на наші поля, у нас декілька полів е, посіяли ми по нулю, по технології no-till. Це гібрид тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Сіяли ми його тут з густотою шістдесят п'ять тисяч. Що можна сказати, це наш перший тут посів по технології no-till, і ми, напевне, поспішили, і ґрунт був ще недостатньо прогрітий, і в масиві кукуруза розвивалась набагато гірше, ніж на краях. Але потім це, ну, ці всі залишки нам зіграли позитивну роль, коли була спека липнева, то тут кукуруза себе почувала, ну, не набагато, але чуть-чуть краще.
Ну, от ми маємо такий фон. Ще ми, я думаю, як ми сюди дня через три-чотири зайдемо, зберемо і подивимось.
А як так вийшло, що тут no-till? Це планово? Ви вирішили спробувати?
А, ну, я раніше на підприємстві, на якому я раніше працював, ми повністю працювали за технологією no-till, і мені, і я знаю досвід з Київської області, там, з Вінницької, там, де вологозабезпечені зони, і люди працюють по технології no-till, і мені було цікаво, і невеличкий, невелику площу ми виділили такий, як виробничий дослід. І, в принципі, позитивний. Подивимось. На, на пісках я бачу, що на пісках на деяких має сенс. Деякі ґрунти тут у нас є поля, де утворюється дуже велика кірка ґрунтова, і без обробітку я поки ну, не, не бачу е, можливості. А деякі поля, де е, пісок і де треба затримувати ту вологу, де вона зовсім не зберігається, то має місце бути і можна працювати.
А будете розширювати на наступний рік?
Ну, будемо продовжувати досліди і подивимося, як зберемо, який буде результат, і вже приймемо рішення. Мені взагалі та технологія ця подобається, але тут у нас ще багато полів мають мачаки, там оприскувачі у нас провалюються, комбайни тонуть, і ця велика кількість колій, поля дуже нерівні, після уборки вони схожі, там щось страшне коїлося. Тому деякі поля треба обробляти, щоб вирівняти. А там, де поля рівні, то в принципі можна сіяти. Так що.
Ну, тобто є економія на ґрунтообробці, правильно?
Ну, в принципі, кукуруза нормально розвивається, ні, нічим не гірше. Є там свої позитивні моменти, да, певна кількість пального, ми, техніка не амортизується, не, не, не йде знос. Ну, можна працювати. Я взагалі я чотири роки працював до двадцять другого року по нулю, то у мене позитивні враження. Тут друга зона, і ми заново навчаємося. Та ж сама технологія, але інша зона, інші ґрунти, інші умови. І, ну, відповідно, і підход, цей підхід до технології no-till, він тут повинен бути свій, тому що наш досвід ми не можемо просто накласти сюди. Тут треба свої ці як, шишки набивати. Піски світлі, вони також і гірше прогріваються, бо темний ґрунт він акумулює на себе тепло, а білий він відбиває. Тому не, не, не завжди, якби.
Ну, набагато пізніше потрібно сіяти, да?
Ну, не набагато, але пізніше. Так. Отут, мабуть, треба було там ще на тиждень зачекати. Але так як у нас поступово техніка йде і масіви засіваємо, ми, і через те, що у нас поля розкидані, ми не можемо собі дозволити кататися туди-сюди. Тому ми засіяли тоді, коли у нас це йшло по плану, і я вже ну, бачив, що е, тут е, були проблеми по розвитку. Також е, ну, ми на, на цьому масиві ми калій хлористий Не вносили, в цьому році вже плануємо внесення калію, то в цьому році в масиві, там, де ґрунт не оброблявся, я більше спостерігав за дефіцитом калію. Ну, во всякому, дефіцит калію ми бачили, чим він був обумовлений, чи тим, що ми його взагалі сюди не вносили, чи на, на краях, там, де ґрунт був оброблений, там це спостерігалось в меншій мірі, але теж було. Тому ну, тут різні фактори, і температура, і забезпеченість макро-мікроелементами е, зіграла свою роль.
Взагалі, як ви цей рік знаходите? Як вам?
Ну, рік цікавий.
Могло бути і хуже.
Е, опадів було, в принципі, достатньо, але вони були розподілені нерівномірно. Е, Оця в липні посуха, коли чотири тижні не було дощу і температура там тридцять сім тридцять вісім було, то це, звісно, на кукурузу, кукуруза сразу почала крутити саблі, згортала листя, місцями взагалі згорала. На це було дуже важко дивитися. Але ну, рік цікавий. Врожайність трошки краще, ніж в минулому році. Там же зберемо, побачимо.